Перегляньте життя і сповідайтесь, гріх сильно томить. Нічого так не томить людину, як гріх. Я кожний день зранку до ночі дзвінки за дзвонками. Я не знаю, браття, сестри, як воно буде далі, але Боже Слово каже, що многіє в останні дні відступлять від віри. Просто відступлять від Бога. І так і є. Я бачу. Дзвонок. Чоловік, каже, був проповідник, відступив, став п'яниця. Там жінка перестала ходити в собрання. Там діти перестали ходити в собрання. Чи то моя вина, чи чия? Кажу, а чия ж? Хто виховує дітей? Люди сьогодні вибиті з колії, сатана обдурив. Сьогодні п'янство, наркоманія, блуд, безпоряддя, курять всі подряд. Я настільки агресивний проти того, коли бачу, що дівчата курять стоять. Кажу, совість є у вас чи ні? Що це ви робите? Ви прокурили Україну, ви пропили, прогуляли. Кажу, дивіться, що робиться сьогодні. Безладдя йде в світі, тому що люди відступили від Бога.